Добрий вечір. Ось однозубка сорт Любаша. Це зараз буду я її калібрувати. Буду калібрувати ось один і шість сантиметра. Така і сантиметрова. Що менше сантиметра, висаджувати я навіть не буду. Я вже в цьому році всі результати я бачив. Що більше сантиметра, годиться. Так, що я вам хочу сказати. Продавав я цього року і ще продаю першу репродукцію сорт Любаша. То що хочу сказати, на YouTube каналі, через YouTube, навіть так буде правильніше, відсотків десять людей питають за мерефіанський білий і купляють. Всім потрібна Любаша. Так, то Любашу я буду висаджувати тільки одну зубку і висівати воздушку. Це щоб не було на наступний рік сумнівів, що в мене перша репродукція. Головки часника всі продаються. Всі. До, до єдиної, як то говориться, буду, що на Ютубі не встигну продати, продам на магазин. Мерефіанський білий буду висаджувати все. У мене є і часник, в мене є однозубка, ну цього року я не оставляв стрілку. Вже на наступний рік оставлю стрілку. Мерефіанський білий хочу збільшити об'єм. Мені, мені набагато більше подобається. Знаєте, є блогери, які говорять, що безпроблемний сорт. Я три роки вирощую часник, це вже в мене буде четвертий рік. То що хочу сказати, я на силу зрозумів, що таке безпроблемний часник. Мерефіанський білий для мене це, ну, кращого часника не потрібно. Люди хочуть дуже отакий здоровий часник. Це Любаша. Да, хороший сорт, нічого поганого про нього не хочу сказати. То буде в мене перша репродукція даного сорту. Постійно.